Рекрутинг в 155-й ОМБР – це не формальність, це шлях, який ми проходимо разом з вами. За кожним кандидатом закріплюється особистий менеджер-рекрутер, який супроводжує вас на кожному етапі. Ви не лишаєтесь один на один з паперами чи бюрократією. Спочатку ви телефонуєте нам на гарячу лінію або пишете нам у месенджер, або інший варіант – заповнюєте анкету на сайті. Спершу ми знайомимось з людиною, дізнаємось про її навички, мотивацію, знання в цивільному житті і, відштовхуючись від цих навичок, підбираємо посаду. Тут можна обрати, що вам ближче: техніка, зв'язок, дрони, можна бути водієм, діловодом або бухгалтером. Після цього проходить співбесіда з підрозділом, на якій визначаються умови служби, обов'язки, та у кандидата є можливість задати всі питання до безпосереднього командира. Після цього медичний огляд, і тільки після всіх цих етапів мобілізація чи контракт. Потім полігон, БЗВП та фахове навчання. Це реальний шанс для тих, хто ніколи не був військовим, але хоче швидко навчитися і робити вагомий внесок в перемогу. Головне бажання. Решту ми даємо самі: навчання, практику, досвід. Якщо ви готові зробити перший крок, рекрутинг 155-ї ОМБР чекає вас.